Давай, кажи.
Ми Мавка, я, ми, ти і Макс.
Міс Настя!
Я, ти, я, ти, Макс.
Ладно, кажи привіт, привіт.
Привет, привет.
Всім привіт. Сьогодні ми будемо що? Що будемо робити?
Бай, пес.
Що? Башню? Розбиралку, та?
Так, давай я пес.
Давай, розбирай. Починай. Отако. Так.
Я го.
Тепер я. Так?
Я.
Звідси візьму.
Та, я то не бага.
Добре. А, ні, я тут не буду брати. Візьму інакше. Якщо я того візьму.
Ні, то я же бага.
Е!
Я тут же бага.
<laughs> Дивись.
Я тут бага.
Та я маю брати.
От, ні, то я та сам то бага. Тебе зайувається. А я вилую.
Ну, добре, я беру знизу тоді.
Угу. А це?
Я виграю, я виграю. Настя зараз. Настя завалиться.
Ні.
Угу.
Я знаю. Чекай.
На-на-на. Ну.
Я тут. Давай.
Ну, обійди собі.
Давай-ка тут.
Завалиться!
Ото.
Та пробуй, пробуй.
<laughs> А я такий гульочек.
Кидай зверху. Давай зверху.
Отако.
Так, тепер, тепер тато, так?
Угу.
Якщо звідси забрав, значить треба звідси забирати. Так?
Угу.
<laughs> Носка я витягнув. Давай.
Та я.
Тепер ти.
Ні, поливайся, я бачу. Тут ти завжди. Так, так, так. Я візьму. Попотаю.
Акуратненько.
Ні.
А поправляти вже не можна. Давай, тяни.
Так, так, так. Я не знаю.
Ну, пробуй, пробуй. Думай.
Я візьму ото колечко.
Ну, давай, пробуй.
О, ото візьму. Попотай.
Вважай.
Ні, давай.
Я би не радив тобі то брати. Я би отого пробував.
Давай от.
Пробуй.
Я отут.
Але ні, вона впаде, якщо ти її витягнеш. Да? А може і не впаде.
Настя, як ти це зробила вообще?
Не знаю. Я ще
А тобі ще треба наверх поставити якось. Не знаю. Як хочеш. Не тряси столом ліпше. Ліпше вже стій.
отако, так?
Угу. Легенько. Але ти Настя камікадзе.
Камікадзе.
Камікадзе. Ні, та точно впаде. Вірняк впаде. Так, пробую цим.
Ні!
Я ти зараз бачила, що вона зробила? Ні, отого ліпше. Добре? <laughs>
Ні, я боюсь.
Не брати ліпше?
Я боюся.
Я завжди так думаю, що вона впаде.
Так.
Давай я візьму оцю.
Так.
Зараз. Та точно впаде. А тільки. А ні, то чого я звідси тяну? Ага. Ні. Я буду звідси тягнути.
Я хочу
Не рухай! Це впаде?
І, і, і.
Ні, я тако поставлю, Настя. Давай.
Я тебе таку.
Та воно зараз впаде так.
Ні.
Ну давай я посуну, добре.
О.
Все, по феншую мусить бути, Настя. Давай.
Де я можу?
Настя, не дивися в камеру тільки. <laughs> Давай. Землетрус зараз буде.
Ні! Я боюся.
Ну то в Макса теж таке було.
Не на те.
Ну давай. Обійди, подивися. Зваж все.
Я отут.
Чи вартує то брати, чи не вартує то брати.
Я отут.
Пробуй з тої з другої сторони, мені здається, можна витягнути. Якщо акуратно.
Я отут. Ні, тут тоже.
Вообще! <laughs> Ти поняла, як? Як вона це все робить чітко? Я б, я б вже завалив своїми граблями. Герня. Молодець, Настя. Помаленьку. І виходить, і воно від фонаря то все робить, але їй виходить. Тепер я.
Займаються.
А я зроблю простіше, Настя, я візьму. Але ні. Ти поставила ту, значить вона переважить. Тато бере мозгами ігру. Прикинь, що я зробив? Давай, ладно, щоб так було не дуже тяжко.
Так, так. Да я можу завтра. Я попадаю. Здесь.
Думайте, Федор.
Я здесь попадаю.
Вообще без ніякого напряга витягнула. Класна ігрушка, правда? Та не обов'язково постійно, ти ліпше відсунь то крісло.
Так.
Тобі незручно в ньому.
Зоць.
Ну, тобі осталося ще поставити. Дуже акуратно. Ах ти. Ах ти!
Я виваюся.
Ну тут я вже приїхав, то точно. Правда, Настя?
То забагато. То може.
Ні, я знаю, що можна зробити. Можна пробувати оцю витягнути. Прикинь, я її витягнув, Настя.
А я...
Як вона стоїть та башня, правда?
Да я можу взяти. Так, так. Я попаду.
Не розкидай.
Тебе
Я виграв, я виграв.
Я, я хочу промити.
Все, папа.
Па-па-па.
Папа, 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 папа.
А ручкою?
Па-па-пара-па-па.
А папа, і папа.